Нещодавно відбулися важливі урядові зміни, які суттєво впливають на систему бронювання військовозобов'язаних. Тепер підприємства, визначені критично важливими для потреб Збройних сил України та інших військових формувань, мають право бронювати сто відсотків своїх працівників. Це рішення спрямоване на забезпечення безперебійної роботи стратегічних підприємств, установ та організацій. Особливі умови запроваджено для підприємств енергетичного комплексу. Вони можуть застосовувати більш гнучкі критерії бронювання, без обов'язкових вимог щодо відсутності заборгованості зі сплати податків чи дотримання мінімального рівня заробітної плати для заброньованих працівників. Крім цього, фракція «Слуга народу» внесла законопроект, який дозволить тимчасово брати на роботу та бронювати військовозобов'язаних, які не перебувають на обліку в територіальних центрах комплектування або навіть перебувають у розшуку за порушення законодавства про мобілізацію. Тривалість такого бронювання не має перевищувати сорока п'яти календарних днів з моменту укладання трудового договору та надаватися не більше одного разу на рік. Це рішення спрямоване на оперативне усунення кадрового дефіциту на критично важливих підприємствах, що забезпечують функціонування економіки та оборонного комплексу країни. Також нагадаємо, що до п'ятого червня чоловіки віком від двадцяти п'яти до шістдесяти років, які були визнані обмежено придатними до служби, крім осіб з інвалідністю, мають повторно пройти військово-лікарську комісію. За ухилення від цієї вимоги передбачена адміністративна відповідальність – штраф від сімнадцяти до двадцяти п'яти з половиною тисяч гривень згідно зі статтею двісті десять один Кодексу України про адміністративні правопорушення. Катерина Грудніва, Кременчуцькі новини.